Пройшло вже кілька днів, як я розійшовся з дівчиною, з якою був п'ять років. Сижу вдома, працюю, торгую, хапаю стоп-лоси, тейки і так далі. В цьому випуску покажу вам, як я торгую, заробляю гроші. Поїдемо з вами по магазинах, купимо шмот. Хто не бачив попереднє відео, де я розказував про розставання, що планую робити далі і так далі, обов'язково подивіться, воно вже є на каналі. І підписуйтесь на мій телеграм, інстаграм, тому що там ви будете бачити в лайві, як людина відходить від довгих відносин і як старається впоратися з от таким от розставанням, паралельно не випадати з роботи, заробляти гроші і рухатись далі, і не відчувати, що життя закончилась. Вот. Зараз склав собі список магазинів з чатом джі пі ті, куди хочу поїхати. Хочу прикупити багато шмота. Ну, коротше, зараз вийдемо до машини, розкажу. Коротше, після того, як розійшовся, в мене ще не прийшло це осознання. Тобто, виходить, я ще не розумію до кінця, що я розійшовся з людиною, з якою був п'ять років. І от всі звички, привички і так далі, що їх вже, ну, типу, не буде, треба їх будувати заново. І поки що мене ще не накрило. Пройшов вже тиждень. Ну, я думаю, накриє через тижні два-три, може місяць. І цей місяць я хочу зустріти на Мадейрі, на острові, зі своєю сеструхою. І зараз хочу прикупити собі шмот, щоб виглядати гарно, щоб заходити в новий етап житті, типу перевернутися аркуш, виглядати гарно, заходити в новий етап житті. Вот. Тому сьогодні ми будемо з вами їхати, купляти шмот і паралельно пробувати заробити гроші. Ну, або покажу, як втрачу гроші. Коротше, покажу, як буде. Так, першим ділом треба визначитися, на якій машині поїдемо. Або Mercedes, або Audi. Блять, не знаю. У мене є дві машини. Постійно важкий вибір. Ну ладно, поїдемо сьогодні на Audi. Вчора їздили на Mercedes, сьогодні на Audi. Ввечері поїдемо на Mercedes, приїдемо, поміняємо машину. Та й піздець. Далеко не відходячи від каси, поки їдемо, стою в пробці, тянуся. Покажу вам зараз, як відпрацьовують себе графіки, які зділки закрив, тому що від попереднього випуску було дві угоди. Сьогодні одну закрило по стопу і, блядь, як назло, типу, вибило і пішло туди, куди я планував, поняли? Тобто є така, типу, двіжуха теж в мене. Ну, нічого, типу. Вибило, вибило, типу, перезайду в іншу зділку, типу, піздець, проблема. Е, вот, зараз покажу вам, яка буде наступна зділка. Коротко від себе добавлю. Було, коротше, дві позиції. Одна була плюсова на двісті п'ятдесят доларів, потім була одна мінусова, от сьогоднішня нам на сто дев'яносто вроді доларів. І зараз готовиться третя зділка, яку будемо відкривати от з вами. Десь, не знаю, там, може в магазині буду в примірочній відкривати сьогодні зділку, або ще десь. <laughs> Ну, коротше, подивимося.
І ціль яка? Ціль наторгувати собі, не знаю, ну доларів триста, чотириста, п'ятсот, типа, блядь. Ну, типа, от зараз. А взагалі закрити, типа, півтора-дві тисячі доларів для того, щоб поїхати собі на відпочинок і там релакснути, потусити. От і все. Тому зараз доїдемо, в машині стану, покажу графіки. Давайте підзніму трохи вам дорогу ще. Жум, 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 жум. Так прикольно мати дві машини, оце. Надо кудись поїхати по справах, просто порішати, типу, без емоцій, без нічого. Типу, все, взяв e-tron. Надо поїхати з емоціями, з виїбонами, типу, виїборювати оце все. Взяв джі ті, типу, поїхав собі. Там трохи постріляв по дорозі, типу, все, бомба, зарядився. Зараз я, в принципі, заряджений, тому сьогодні, <laughs> сьогодні на e-tron. У бомба, яка пробка офігенна. До речі, якщо вам цікаво, то в мене оця машина, оця на українських номерах, а Мерседес на словацьких номерах, бо я її купляв там. І скажу вам так, що на українських номерах спочатку, ну, типу, прям кончено ставились, тобто підрізали, не пропускали, сигналили без причини. Тобто от ти їдеш, там включаєш аварійку, бо хочеш повернути, типу, там направо стати, запаркуватися, і все, ти, типу, проїжджаєш, включаєш аварійку, щоб здати назад, тебе сигналять, типу, просто так, піздець. Зараз такого нема. На, на диво, не знаю, на щастя, блядь, ну, типу, не сигналять. Я їжджу так само, нічого не змінилось. Може, поліки трохи стали розумніші, ну, хизи. Так, дивіться, значить, вибираю такі критерії, тобто всі зділки від початку місяця, щоб показати вам повністю всю картину. Зараз у нас там шосте число, здається, чи п'яте. Тобто було дві зділки, ті, що казав, одна на двісті вісімдесят доларів, от, можете побачити. Тобто це момент відкриття зділки, коли я відкрив, це момент закриття. Потім знову момент відкриття, момент закриття. От це сьогоднішній наш стоп. Як ви можете побачити, заходив я з дванадцять вісімдесят донизу, щоб заробити на падінні. На дванадцять вісімдесят вісім мене закрило по стопу. Дивіться, яка зараз ціна, дванадцять п'ятдесят три. Тобто виходить, от мене оцею чорною свічою вибило, блядь. Потім пішло вниз, вверх, знову вниз, все. Зараз ми йдемо донизу. Хочу зайти в позицію знизу вже. Тобто у нас є тут зона імбалансу, такий зелений прямокутник. Що це таке? Коротко вам покажу. Дивіться, якщо ми перейдемо на більші таймфрейми, ми побачимо цю велику зелену свічу. Тут є прогалина. Тобто в цій прогалині неефективне ціноутворення. Тут ціна утворювалась не так, як вона має утворюватися. І такі зони я собі відзначаю на графіку, і швидше за все ми маємо їх потім перекрити і вже від них отримати реакцію. Зараз ми дійшли до неї, зайшли, але не повною мірою. І далі я би вважав перекриття от середня лінія або повністю весь прохід до низу цього квадратика зеленого. І потім заходжу в позицію в наріст, стоп-лосс свій ставлю, тобто страховка, там де я вийду, якщо позиція піде не так, нижче зеленої зони, і свій тейк кидаю там на ціну тринадцять десять десь от в той діапазон, плюс-мінус, ну або нижче, там вже дивлюсь на менших таймфреймах. Зараз я вже приїхав на точку, коротше, зараз будемо йти туди дивитися шмот.
Ну і паралельно стежу за позицією. Хочеться вже зайти, тому що вже є якісь сигнали на розворот. Но я думаю, що ми ще підемо трохи вниз. І я все-таки, якщо і буду заходити, буду заходити з ціни дванадцять сорок мінімум. Тому що тоді в мене всього-навсього ризик на цю зділку буде там сім-вісім центів. А якщо я зайду прямо зараз, там з дванадцять п'ятдесят три в позицію на ріст, мені стоп свій все одно треба ставити на дванадцять тридцять. І тут вже виходить не так цікаво і безпечно по цифрах. Ну от такі от результати. Так що все, виходимо, паралельно стежимо за позицією. Подивився я собі на шмот, знайшов прикольні штани, рюкзак. Ну рюкзак такий сумнівний. Я знаю, який я хочу рюкзак, але він трохи, блядь, дорогий. Десь доларів сто п'ятдесят коштує, але, ну, типу, він мені прям дуже подобається. Но я ще їжджу собі так, думаю, подивлюсь там, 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 може щось знайду попізже за ті гроші, но поки що нічого не знаходжу. Вот, штани одні знайшов, прикольні, такі спеціальні для подорожей, для того, щоб ходити десь по горах, ще щось, типу, лазити. На Мадейрі це самий раз. І зараз їду ще в одну точку, подивлюся там, ну, а потім собі вже прийму рішення. Паралельно відкрив позицію, не дочікуючись того, що я казав, я просто відкрив позицію, бо побачив, що є відкат, поставив стоп за оцей новий мінімум і тейк кинув там на п'ятнадцять центів вверх. ер ер цієї позиції вийшов, звісно, ну, такий собі, там навіть не один до двох, там один до півтора, ну, коротше, але ну, подивимось, якщо відпрацює, буде бомба. Якщо ні, то, ну, зловлю ще один стоп на скільки десь, на доларів двісті. Отак. Ну, але це прикольно, типа, драйвить мене ця ж вся штука. Так що все, їдемо на іншу точку. Прикупив собі спеціальний ще отакий от магніт, щоб тут дивитися за телефончиком, ставити і дивитися. І дивіться, все, позиція видно, видно, тримається все на контролі. Тобто там, де зелена лінія, я зайшов в позицію, стоп-лосс поставив я, значить, от нижче цього мінімума. І зараз сижу в позиції з тейком от сюди до зони нуль п'ять по Fibonacci. Коротше, от така от угода. Жду. Надіюсь, блядь, не буде стопа. Бо якщо буде, навіть не так гроші жалко, як просто емоційно зайобує. Ну, то есть, типа, і так трохи грузишся за все. І, типа, коли ловиш один, другий, третій, типа, просто емоційно важко. Но потім сідаєш такий, думаєш, ну, блядь, типа, там от стільки то від всього капіталу, і такі, блядь, рухаємось далі. Но не хочеться проживати ці емоції. Дивіться, куди приїхав. Коротше, аутлет всяких брендів. Так виглядає як палац, дуже величезна галерея. І тут і все. І зараз буду ходити собі щось шукати.
Дивіться, який подарочок мені підсуетився. Я вже ходив, розстроєний, думаю, боже, яка хуйня, яка хуйня, типу день кончений, то не так, то не так, то не так. А і тут, блядь, зразу так хуяк, палка, блядь. <laughs> Я якраз приїхав на іншу точку, якась поліція стоїть, хтось щось вкрав, напевно. Тут теж, типу, така величезна територія з всякими різними брендами, фудкортами і так далі, так далі. І я от хочу... Хотів йти дивитися шмот, блядь, і що толку? Тут я вже сижу, торгую, от, от так от торгую просто. <laughs> Да, хто там каже, що треба вдома сидіти, не треба. Не треба сидіти вдома, просто отак от берете і торгуєте. Кинув свій канал закритий, тобто, хто не знає, всі ці торги я транслюю в себе в закритому каналі. Люди купляють сюди підписку і тут можуть бачити всі мої угоди в реальному часі, тобто тут є всі угоди. От, до прикладу, там вчора я відкрив угоду, сьогодні мене закрило по стопу. Все, я прозвітував про це. Потім наступна позиція, свої думки, там всі на поготові і так далі, так далі, так далі. Тобто всі люди можуть копіювати і торгувати разом зі мною, а хто хоче, може вчитися. Тобто в мене є канал теж з навчанням, там відзняті вже всі уроки. І ви по факту, як купляєте підписку на один мій продукт і отримуєте все, і навчання повноцінне, і всі зділки мої бачите. І там вже приймаєте рішення, або копіюєте позиції, або вчитесь торгувати самостійно. Блять, хочу вже закрити ту позицію. Але в мене стояв тейк отут на дванадцять шістдесят п'ять. Я його зараз зняв, написав в каналі, що зняв тейк. Зараз хочу швидко подивитись, куди би ми теоретично би могли дойти. Ну, виглядає так, що ми вже, в принципі, би мали якусь корекцію отримати. Ну, може дати ще трохи вистріл. Бля, така двояка ситуація. Тримаю на контролі. Палець вже на кнопці продать. Тільки трошки виходить з-під контролю, я зразу, блядь, продаю ту хуйню. <laughs> Ну, акції. Ще скажу для вас, тобто, якщо ви дивитесь це відео, для вас, ну, типу, взагалі нічого не ясно, важко сприймається інформація і так далі. У мене на каналі скоро буде міні-навчання для людей, от, щоб ви пройшли ці уроки, і вже потім, після цього, моє, мій контент, мої відоси, мої торги будуть сприйматися легше. І ви так будете теж вчитись торгувати зі мною, навіть там нічого в мене не купуючи, або купуючи, тоді будете вчитися швидше, ну і там точно буде результат. Тож, кого зацікавив, підписка на канал, і в мене на каналі скоро буде серія відеороликів, я створю окремий плейлист такий, і будете переглядати, вчитися. Задармо. Блять, я думаю, ви відчуваєте, як в мене настрій помінявся. <laughs> Ні, серйозно, сидів загружений якийсь пізда, ну, типу, буває такі дні. Зараз вже дивіться. Ну все, вже зділка внесла свої корективи. Сьогодні прийду додому, буду ще квитки заказувати на літак, буду машини бронювати на тому острові.
Да, ще ввечері посидимо з вами, щось подумаємо, подумаємо. Кайф, кайф, кайф. Тобто в мене вже десь є двісті п'ятдесят доларів. Ну якраз свій стоп повернув, що трошки вверх. В плюсі буду. Дивіться, який у нас бурний ріст, і він далі продовжується. Тобто жодної чорної свічки — це мінутний графік, якщо що. Що означає мінутний графік? Тобто одна свіча дорівнює одна хвилинка. Тобто це рух за хвилину. Тобто ця вся зелена свіча, тут рух ціни відбувся за хвилину. От з ціни там дванадцять п'ятдесят до дванадцять п'ятдесят сім за хвилину часу ось ця зелена свіча. І потім оце все теж по хвилинках. Це називається таймфрейм, якщо раптом хтось не знає. Це хвилина і таймфрейм. Тобто торгуємо мінутний графік, де мінутки. Хочу, щоб вже забрало нарешті ту зону. Тобто я собі проаналізував, що в мене є ось тут от ціль, треба її виконати. Ми доходимо до неї, далі я дивлюся, як рухається ціна. Якщо ми її пробиваємо і просто далі валимо, нічого не роблю, ну чекаю. Якщо ми її пробиваємо і бачу, що ми тушимося, ще щось, ну, закрию позицію і все. Все, я досидівся, тобто виходить, от, вернув назад, закрив позицію, мені її просто поділили на дві частини. Тобто закрив позицію, вернув назад двісті доларів, стоп перед тим зловив на сто дев'яносто. По факту відторгував стоп і все. І в ітогі від початку місяця було вже три зділки, тобто от двісті сімдесят дев'ять, мінус сто дев'яносто і плюс двісті. Та й отак от формується результат. Все, тепер можна вже йти спокійною душою займатися своїми справами. Сьогодні взагалі нічого не їв практично за цілий день, тільки їв сніданок, гречку з куском риби і все. Тобто, поняли, немає якогось апетита, типу, він пропав. Він був пропадав, оце недавно появився, я прям, типу, три дні так добре їв. Сьогодні знову хуйня. Ну і таке. І таке проходимо. Є таке. Фіксуємо. Все, я прийшов вже додому, Марс мене зустрів, бігає, скажений, виспався. Коротше, дивіться, який рюкзак собі купив. А? Бомба? Ну, звісно. Поціновувачі оцінять, а всі інші ні. Дивіться, коротше, коштував він от, п'ятсот сорок дев'ять злотих. Тут пише, наша ціна п'ятсот сорок дев'ять злотих. Я такий думаю, шість тисяч гривень, типу сто п'ятдесят доларів. Думаю, ну, блядь, заєбісь, добре. Вже нехай буде. А потім беруть, розраховують мене і кажуть, типу, чотириста. Я такий, ніхуя собі. Кажу, окей, <laughs> чотириста так чотириста. Ну, типу, дві тисячі гривень, по факту. Думаю, чом би ні. Ну окей, п'ятдесят доларів собі економії. Вообще матьорий рюкзак на тридцять літрів, щоб зразу і в літак можна було, поняли, тусити. І так, ходити десь в гори. Тут собі для бутилки, тут, блядь, для телефона. Собі вставив, все, і погнав. Зараз хочу скласти собі лук на Мадейру. Дивіться, який в мене набор. Ось така сумка є. Цю я заказував під заказ і робив, сам складав кольори, все. Це український виробник, отак от називається.
Вони за рекламу мені не платили, але вже також будуть відмічу. Дуже піздата матьора сумка, теж многофункціональна така. Я її часто використовую, як на велику катаюсь, теж десь в гори йду і так далі. Ця більше така для перельотів, туристичних поїздок в гори, де більше треба все поскладати. Звичайно, ось такі от спортивні штани піздаті, курточка теж обична. Ну і гардероб. Я зараз взявся трохи за свій гардероб, почав наводити порядок, дивіться, тут в мене футболки. Потім шорти, штани, все гарно повішено, я собі навів порядок такий. Знову штани, шорти, кофти, парадні кофти, обичні кофти, рубашки, блядь, кепки і так далі. Тобто я собі все сюди. Тобто я тут збираю і брендові речі всякі, і обичні речі теж, ну, типу там Zara і так далі. Зараз примірюю собі якийсь лук. Я собі хочу, не пам'ятаю, казав, не казав. Коротше, хочу там в горах прям, типу, ходити, блядь, зайобуватись, щоб всі дні, типу, пролітали. А під вечір і вдень тусить в океані, загорять на сонці, купатися. Тому що Мадейра — це острів, де ти можеш, типу, як в центрі острова, там де гори, там, типу, пізда, там буревій, там погода кожних п'ять минут міняється, дощ, може бути взагалі вітер, який те зносить. Потім спускаєшся з гір, типу, на землю до океану, там сонце, все заєбісь. Вот. Тому, <laughs> коли будемо гуляти в центральній частині острова, такий екіп, коли будемо гуляти на пляжах, то, блядь, роздівся і гуляєш. Коротше, дивіться, що собі зібрав. От такий от лук. Штани сі пі Company, ці, що ми купляли з вами, якісь там третій чи четвертій частині. Тобто я торгував, заробляв і купляв ці штани. Єсть. Курточка, ну, то таке. Рюкзак, сьогоднішня покупка. І шляпа. Шляпу не буду, звісно, одягатися, я так зараз вдів, але загалом, їбать матьоро. Ще треба точно якісь черевики, футболки, ну і все. Більше нічого не треба. Окуляри хіба якісь ще такі, типу, для спортика. Ні, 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 матьоро, все, рюкзак є. Щоб ви поняли, я собі проходив по один, а купив інший, тому що побачив цей, перший раз не бачив, другий раз прийшов, побачив, взяв його, він ще попізже, чим той. Ні, ну, качество чувствується, мені подобається. Ніколи не звертав увагу на цю компанію, типу на цей бренд, але от зараз дивлюсь, ні, їбать охуєнний. Тобто я так походив, подивився, що могло бути за ті гроші, і поняв, що нормально, класна покупка. Що, давайте подивимося, як рухалась ціна. Тобто, отут ми, ми заходили на скільки? На позначці п'ятдесят чотири, так? Ось тут. Ось тут по шістдесят три десь ми вийшли.
Після чого ціна пішла ще вверх, потім відкотила вниз, вверх, вниз. І по факту протусувала цілий день в такому боковику. Зараз на премаркеті ціна впала. Тобто ми бачимо, що зараз ціна знаходиться от на рівні там дванадцять шістдесят сім, тобто закриття було по дванадцять сімдесят два десь. І потім, коли ринок закрився, ми впали на п'ять центів. Хто не знає, фондовий ринок, тобто ринок акцій, він має графік роботи. Ми не можемо торгувати двадцять чотири на сім. Все, ринок закривається, нічого не малюється. Все. Ніякі зділки відкрити не можна. І це прикольно, тому що вже можна сісти собі і відпочивати. Тому давайте покажу вам результати, які ми маємо. Тобто сумарно от від першого нуль сьомого, навіть почекайте, це не перше нуль сьоме, щось перше нуль восьме має бути. Я тут неправильно дату поставив, добре, зараз перепишу. Коротше, це восьмий місяць. Значить, що ми мали? Мали одну зділку тут, плюсом на двісті сімдесят дев'ять. Потім вихідний, вихідний, тобто субота, неділя, ринок не працював. Це був понеділок. Ми зайшли в позицію, нічого не закрили, просто чекали. І сьогодні от ми закрили вчорашню позицію, потім по стопу, і потім відкрили нову. І сумарно забрали двісті три долара плюса, сто дев'яносто доларів мінуснули, і перед тим мали ще одну позицію на двісті сімдесят дев'ять доларів. От такі от результати в нас по торгівлі акціями. Всі ці результати я показую в своєму телеграм-каналі безкоштовному. Перше посилання в описі під цим відео, тому доєднуйтесь. А я тим часом зараз буду готувати вечерю. Зроблю тартар. Хто не знає, хто знає, це таке, коротше, сире м'ясо, фарш. Ти додаєш туди отак лук, потім каперси, ось така от штучка, огірочки, лимонний сок, яблучний оцет, гірчиця в зернах, трошки паприки, сухий чосник, бальзамічний оцет, сіль. Ну і це все перемішуєш. Потім виходить в тебе тартар і накладаєш на гринки. А грінки я вже роблю ось тут в тестері. Отак от проходить холостяцьке життя, що я вам скажу. Не знаю, дивні, дивні відчуття. Тобто таке якесь, блядь, хуй пойми. Ну, типа, поняли? Чиста хата, все, не засрано, ну, типа, гарно вдіваюсь, все, ну, типа, нема такого, що дівчини не стало, типа, і пізда. Ні, ну, бо, типа, внутрішньо якось, ну, пустота. Якась пустота, от, ну, типа, піздець. Зараз включу хоч якусь музику, щоб грала на фоні. Ну і ще також тільки що з своєю сестрою созвонився, ми купили вже квитки на Мадейру, щоб ви всі понімали, блядь, скільки вийшли квитки. І я не знаю, що це за ціни. Ми, коротше, знайшли квитки за двох в дві сторони, блядь, туди-назад. Це по п'ять тисяч кілометрів, п'ять тисяч кілометрів туди летіти, п'ять назад. чотириста доларів на двох, тобто по двісті доларів. Тобто по сто доларів в одну сторону. Ну, це, типа, це пізда. Це дуже дешево. Все, я вже оплатив квитки, тому по факту вже вклався в подорож от, на двісті доларів. Якраз то, що наторгували, пішло на квитки. Тому по факту квитки закрив там за два дні торгів.
Ну, а далі будемо заробляти на машину, на апартаменти, ну і ще на щось. Коротше, буду завершувати на цьому цей випуск. Сьогоднішній день підійшов до закінчення. Так от проходить холостяцьке життя. Не знаю, який сьогодні день. Ну, десь перший тиждень підходить до свого закінчення, як я сам. Дивні відчуття, далі будемо дивитися, що з того вийде. Все, всім до зустрічі, всім пока.